Кропивницький вперше прийняв фінал Кубка України зі скелелазіння. В обласній спортивній школі Олімпійського резерву номер два змагалися три десятки спортсменів з восьми регіонів, розповів головний суддя змагань Микола Побережець.
Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Луганська, місто Київ, Київська область, Одеська, Кіровоградська, Черкаська. Тут виступає десь вісімдесят відсотків штатної збірної України нашої, які представляють нашу Україну на міжнародних змаганнях.
Учасники Кубка змагаються на скеледромі, штучній споруді із зачіпками для рук та ніг висотою п'ятнадцять метрів.
Тут одна у нас дисципліна – швидкість. Швидкість в форматі рекорд. Це траса всесвітньо затверджена, по якій змагаються всі спортсмени на всіх змаганнях. Чемпіонати світу, Європи.
Виступають на змаганнях і скелелази з прифронтових областей. Тренуватися в своєму місті нині неможливо через щоденні обстріли росіян, каже заслужена тренерка України з Нікополя Дніпропетровської області Наталія Кудренко.
Всі дитячі, дитячі юнацькі спортивні школи працюють онлайн, чи, чи десь всі діти тренуються в інших містах і за кордоном. Ну, у мене багатий список моїх спортсменів і заслужені майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу, призери чемпіонатів світу. Але зараз, на даний момент, мої вихованці тренуються у Польщі.
Це змагається чемпіонка України Катерина Голобокова. Дівчина три роки тому після повномасштабного вторгнення росіян переїхала з міста Курахова Донецької області у Дніпро. Каже, сезон був насиченим на змагання, накопичилася втома.
Зараз під кінець сезону у всіх свої проблеми. Навіть от моя, ну, в мене там хвилини, секунди це десять, а мій там рекорд, ну, був вісім. Типу, зараз е, кінець сезону, і зараз все спортсмени, ну, не дуже можуть виступати на свій рівень.
Учасник Кубка, чемпіон України Ярослав Ткач з Кропивницького цьогоріч вперше виступав на Олімпіаді.
Після Олімпійських ігор, звичайно, був спад, вже був кінець змагального сезону. Там ще виступив на чемпіонаті Європи і на Кубку світу. І вже потім почалася підготовка до наступного сезону. І цей старт такий більш підготовчий, тобто зараз у нас великі нагрузки, і ми готуємось вже на наступний сезон.
Каже, на таких змаганнях готується до етапів Кубків Європи та світу, які відбудуться у березні. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.